Валерій Залужний таємно готується до е, передвиборчої кампанії для того, щоб стати президентом України. Така інформація появилась сьогодні, ми її зараз розберемо. При цьому Велика Британія, як зазначається, хоче допомогти Україні провести перші післявоєнні вибори. Це може бути пов'язано. І якщо подивитись на інші ем, повідомлення, які ми з вами сьогодні розберемо, в тому числі і про залежність України від наших європейських лідерів, зможемо зробити свої висновки з приводу того, чи це правда і чи може бути, ем, чи може вже зараз проходити таємна підготовка до наступних президентських виборів, які виграє, якщо вірити різним опитуванням, яку дуже швидко може виграти саме Залужний. Давайте в загальному, друзі, розбиратись. Дивіться відео до кінця і потім напишіть, до речі, окрім своїх думок, також, чи як ви вважаєте, чи добре, чи доброю новиною для України є те, що Залужний може стати її президентом. Давайте ж починати, і почнемо ми, власне, з першого повідомлення. Американська журналістка так, Лівінгстон заявляє, вона написала пост в своєму твіттері: Залужний таємно готується балотуватись в президенти України в передвиборчій, в передвиборчої команди екс-главкома вже навіть є штаб-квартира в Лондоні. Уявіть собі. Поки що кампанія Залужного технічно залишається неофіційною, ніякого стартового відео немає, ніяких мітингів, тільки піар іншими засобами. Це включає форум ветеранів в Лондоні наступного місяця за підтримки впливового Сергія Пашинського, пише журналістка. Вона стверджує, що генерал-лейтенант Сергій Наєв був обраний новим керівником передвиборчого штабу Залужного. <coughs> Жодного підтвердження або спростування цим словам наразі немає, можливо, вони з'являться, бо цю інформацію, скоріш за все, по Твіттеру рознесуть так точно. Далі, одразу ж після цього видання «Експрес» британське опублікує також ще одну свою статтю, так, в якій говориться про те, що Велика Британія допоможе Україні провести перші післявоєнні вибори. Британська та українська виборчі комісії підписали відповідний меморандум. Лондон також запропонував допомогти у вдосконаленні демократичних практик. Передбачається, що Велика Британія допоможе з проведенням голосування мільйонів українських біженців за кордоном, а також в боротьбі з російською дезінформацією, оскільки і Київ, і Лондон очікують неминучого втручання Москви в передвиборчу кампанію. Британська допомога також може стосуватися правил фінансування виборчих кампаній, безпеки бюлетенів та кандидатів. Це от така друга історія, і цих два повідомлення, так, власне, про те, що Залужний готується таємно до виборів, і про те, що Британія напряму буде допомагати Україні ці вибори проводити, Можна було би, наприклад, зробити висновок, що, власне, Залужний буде являтись британським проєктом в Україні для того, щоб після того, як його оберуть, щоб він продовжив політику дружби з Великою Британією, я не знаю, можливо, якісь там розглядаються бізнес-інтереси, я не знаю. Можливо, у вас є відповіді на це питання, можете писати в коментарі. Але це схоже, ну якби тут поки що все клеїться. Знову ж таки, це лише слухи, я хочу нагадати, це ніяка не підтверджена інформація. Це просто слова одного британського видання і однієї американської журналістки. Далі, The Guardian пише: глава британських збройних сил повідомить своїм американським колегам, що Британія готова відправити війська для захисту неба і моря України, але не на лінію зіткнення з Росією. Тоні Радакін, глава Генштабу Британії, в середу візьме участь в зустрічі в Пентагоні, покликаній остаточно визначитись, що тридцять різних країн готові що тридцять різних країн готові зробити для забезпечення безпеки України. Ем, з однієї сторони, американці вже заявили, що американських солдат таки не буде в Україні. Вони хочуть там закривати небо, умовно. Е, от, е, і Британія, бачимо, що також своїх солдат відправляти не буде. Франція також там щось Макрон мнеться і каже, що не буде нікого відправляти. Польща вже давним-давно сказала, що не буде польських солдат в Україні. І зараз може бути така ситуація, що ніякого контингенту, в принципі, в Україні не буде. А якщо буде, це буде виключно там декілька тисяч, які будуть знаходитись десь далеко від лінії фронту. А що це означає для українців? А це не означає ні хрена. Це означає, що все одно єдиною, ем, скажімо так, серйозною військовою силою в Україні будуть залишатись саме Збройні Сили України. І в цьому плані, можливо, Європа та Америка просто будуть допомагати розвивати наші Збройні сили просто за рахунок їхніх коштів, їх устаткування. І, в принципі, це, напевне, був би непоганий варіант навіть в мирний час, там після війни, щоб зберігалися сильні збройні сили, так, які будуть фінансуватися, фінансування на які буде в якійсь частині йти саме з-за кордону. Бо це б допомагало, по-перше, допомагало б їх розвивати, по-друге, можна було б підтримувати високий рівень заробітної плати в цих збройних силах, і навіть там служба по контракту була б дуже привабливою, особливо якщо не буде війни, так, і це буде просто така звичайна буденність, а не так, як це є зараз, коли люди йдуть і постійно ризикують своїм життям. Такий момент. От, і, власне, про симбіоз цього всього нам зараз розкаже нардеп Цимбалюк, так, бо це дуже важливий насправді момент, бо всі ми думаємо, що там Британія, Франція, Німеччина, Штати, що це все друзі, які нам постійно говорять, що ми надаємо допомогу Україні, ми надаємо допомогу Україні, це все допомога. Друзі, я хотів би нагадати, що Допомога на сьогоднішній день в нас це е, кредити в своїй більшості. Це просто кредити, так, під вигідні умови, але це все-таки кредити. І вже на сьогоднішній день е, давайте послухаємо зараз Цимбалюка, в якій ми знаходимося ситуації. І е, також кожен зможе собі дати відповідь на питання, наскільки ж насправді незалежною на сьогоднішній день може бути Україна і наскільки незалежною є Україна. І тут потрібно насправді дивитися в дуже неприємні речі, дуже неприємні для українців, і це дуже неприємна реальність. В загальному давайте слухати цього нардепа Цимбалюка.
Мене турбує інше, що сто відсотків нашого В В П – це борги. Ніколи такого не було. І це має турбувати.
Ну, ніколи війни не було, давайте так.
Так, і війни не було, але війна
Війни і такої корупції ніколи не було. Можливо, була, але мені здається, що просто не в таких об'ємах, як зараз, коли отримали доступ просто до шалених коштів, яких неможливо витратити якійсь окремій людині чи групі людей навіть за все своє довге і розкішне життя.
третій рік, а це перший рік, коли ми дійшли до такого краю. І за економічними показниками ми банкроти. З цим це теж щось потрібно робити, але це невигідно насамперед нашим позичальникам, бо при такій умові списуються всі борги.
От, а хто ж хоче? Нам ж розказують спочатку, що те, що надається Україні, це допомога. Ми допомагаємо Україні, бо Україна захищає Європу. Українські громадяни гинуть, бо Європу захищаємо. Весь світ захищаємо від російської навали. А потім, як то кажуть, з'являється оцей самий шкурний інтерес, що насправді це просто кредити. В Україну, Україні в борг е, даються гроші для того, щоб потім їх забрати з відсотками. При цьому е, можна, ну якби це ще розвивається дуже і дуже серйозний вплив, так, на будь-які рішення України, бо можна сказати, ви або робіть отак, як ми вам скажемо, або ми вам не дамо грошей. Все. І тоді дуже різко міняється рішення. І нам, до речі, Європа продемонструвала е, такий вплив, так, і це, до речі, показує, що Європа може цілком і повністю керувати рішеннями України, аби вони тільки того хотіли. Це стосується того самого злополучного закону про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Ми пам'ятаємо, коли Зеленський його підписав і опублікували, на наступний день всі європейські видання і політики почали говорити, що якщо це буде продовжуватись і якщо зараз це не відкатиться назад, то ми просто зупинимо якби фінансові операції з Україною, не буде ніякої допомоги. Все. Ем ве еф сказав те саме. І через два дні в турборежимі чи через тиждень там було е, прийнято зміни, які повернули все як є. От. І всі наративи про те, що в НАБУ і САП, НАБУ і САП це осередки Еф ес бе в Україні і так далі, і весь цей бред собачий, е, все це зійшло на нівець зразу.
Через те тут має бути дуже розумна політика. Що чекати? Уряд можна критикувати і є за що критикувати, але те, що держава, і це заслуга не тільки уряду, а всієї економіки, яка працює, військово-промислового комплексу, насамперед нашої Зе Се У, все-таки ми, як держава, виконуємо свої зобов'язання соціальні. Тобто вчасно виплачуємо пенсії, можна дискутувати про їхній рівень, вони низькі, так, висока інфляція, індексація не покриває інфляцію і ріст споживчих цін, але вчасно виплачуються зарплати, вчасно виплачуються стипендії, інші соціальні виплати. І дуже важливо, щоб і надалі, і на наступний рік це держава зберегла. Але потрібно думати про підвищення пенсії, про пенсійну реформу. Це обіцяє уряд, новий міністр соціальної політики. Ми почули його бачення у комітеті, але ще раз підкреслюю, за цим непроста робота, ну і, звичайно, позиція наших партнерів, як вони нам будуть допомагати.
Для мене, в принципі, дуже дивним являється е, дуже багато різних програм в Україні соціальних, якщо подивитись на те, що в нас немає грошей. В принципі, немає. В нас з'являється та сама прірва фінансова, яка називається програма національного кешбеку, так, тисяча від Зеленського, і от подібна така херня, якої багато. Або е, фінансування неіснуючих е, проєктів і м, неіснуючого, неіснуючого розвитку інфраструктури на в окупованих громадах або в тих, які вже знаходяться в зоні бойових дій. Так? І дуже багато цього є. І бачимо, що е, ніхто це змінювати не хоче. У нас далі є е, просто мільйонні злочинні тендери на Прозоро, так? Мутні, дуже мутні. Це постійно все відкривається, вони, вони потім з'являються знову і знову. І все. Так? А тут бачимо, виходить, що ми ще й банкроти. От. Прямо вже офіційно. Не... Бо це реально всі розуміли, що там рік-два тому, коли ми цілком і повністю перейшли на фінансування нашої соціальної сфери за кошти, ем, за кошти європейців. Так? А зараз то бачимо, що якби ми навіть оголосили банкротство, то ніхто б нічого не сказав. Але знову ж таки, нам це не дозволять зробити наші партнери за кордоном, бо вони все-таки мають надію ці свої кошти разом з відсотками повернути назад у вигляді прибутків. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Дякую всім, до зустрічі!